Всім привіт! Мене звати Олександра Мороз, я психолог, коуч та тренер жіночих курсів. Сьогоднішнє відео буде навіяне дуже багатьма моїми клієнтами та запитаннями, які мені задають підписники в інстаграмі. Нормально чи ненормально те, що мені подобається ця сторона і іншим не подобається, нормально, що я не відчуваю гніву, нормально, що я відчуваю гнів, нормально, що я така мама, чи нормально, чи що я така мати. І запитання завжди про нормальність. І мені в контексті завжди хочеться запитати, а нормально це для кого? Хто створює ці рамки нормальності? Тому що нормально це середня температура по лікарні. Це те, от якщо лежать хворі, і нормальна температура середня, там 38 градусів, навіть не 36,6. І це буде вважатися нормальною температурою, середньою температурою. І тут мені завжди хочеться запитати, а чи ви готові своє життя прожити середньо? Чи все ж таки у вас є мотивація прожити його якось вище середнього, класно, бачити те, що можуть бачити не всі, робити те, що роблять не всі, кохати так, як кохають не всі, і бути вище, ніж середньо. І кожен, звичайно, відповідає, так, звичайно, я так хочу точно. І тут ми доходимо завжди до того, що будуємо внутрішні опори. Що таке внутрішні опори? Це коли я маю заснагу збудувати абсолютно свої правила свого життя, свої нормально. У відносинах з чоловіком, у відносинах з батьками, з тим, як я проявляюсь в Інстаграм, в соціальних мережах, з тим, яка я мама, коханка, жінка, абсолютно подруга, абсолютно з усіма своїми ролями потрібно створювати свої норми. Тільки коли ми можемо створити абсолютно для себе свої норми, тоді ми, по-перше, не залежимо від думки інших. По-друге, ми створюємо власне життя. По-третє, ми реально можемо присвоювати собі всі свої заслуги, які ми до цього робили, тому що все не випадковість, все було для того, щоб ви зросли, і ви зросли на якихось своїх діях. І ці дії створювали самостійно із своїх законів нормальності. Тому, коли Мені пишуть повідомлення: "Саш, а нормально, що всім дуже подобається ця країна, а мені не подобається?" Мені завжди хочеться сказати, що я бажаю, чесно бажаю дуже сильно, щоб кожна жінка могла створювати свої закони нормальності, свої правила і не полягатися на чиюсь думку, на те, що хтось про неї подумає, на те, хто що про неї скаже, на те, як потрібно робити для когось. Тому що завжди, абсолютно завжди, навіть в психології, в психоаналітиці, є якісь закони нормальності відносно тієї людини, яка ці закони написала. Відносно того навколишнього середовища, в якому вона була, відносно того, які вона мала чи не мала досвід, який вона мала, відносно його знань в тому досвіді. І це все абсолютно різне. Ми з усіма людьми абсолютно різні, ми не можемо жити по чимось нормам, по чимось правилам. І при цьому всьому ми точно можемо бачити і відчувати те, як я хочу. От я хочу, як у неї. І оце відчуття заздрості, яке говорять, що воно погане, я його не сприймаю поганим, тому що це відчуття заздрості, яке точно спонукає до якихось дій. Ну, якщо ви готові до цього масштабу, який ви хочете, то вас це завжди спонукає до того, щоб зробити щось, прочитати, щось дізнатись і створити таке ж саме бажане своє життя. І ми можемо дивитись на інших, дивитись, які в них ці норми нормальності, і брати як приклад для себе. Тому що те, що для мене було 5 років назад нормально і зараз нормально, це абсолютно два різних світи. Це абсолютно про різне. Якщо тоді для мене було нормально бути мужиком в юбці, вважати, що всі чоловіки козли і все інакше, то в мене мій навколишній світ саме таким і був. І якщо зараз для мене норма, щоб чоловіки про мене піклувались, щоб подавали мені руку, щоб мої потреби були почуті і зроблені, то це зараз мої норми. І дуже класно створювати свої норми тим, що потім ви можете ними ділитись. Ділитись і при цьому не залежати від думок інших, від ставлення до вас інших, тому що вам добре в вашому світі. Вам не потрібно нікому нічого доказувати, що це вірно, це невірно, тратити на це свою енергію, тому що вам, в принципі, це не цікаво. У вас життя класне, у вас немає часу на те, щоб порівнювати себе з кимось, створювати якісь собі проблеми. У вас все нормально. І Заключення цього відео буде в тому, що абсолютно нормально бути ненормальною, бути трішки більш ненормальною, не створювати собі рамки того, як у інших, і робити так, як вам хочеться. Але я знову повторю, що це можливо після того, як ви вибудували свої внутрішні опори, ви знаєте, що це таке, і ви можете справитись з усім, що навколишній світ і всесвіт буде вам пропонувати, як типу нормальність, і ви зможете вибрати, моя це нормальність чи ні. Я знаю, що будуть запитання, тому я зразу здам відповідь про те, як вибудовувати внутрішні опори. В мене є цілий курс. Посилання я залишу знизу в описі цього відео. Я дуже надіюсь, що вам це відео було корисним. Якщо корисним, обов'язково ставте лайк, діліться цим відео. Я буду за це дуже вдячна. Я бажаю вам гарного дня. Дякую, що були зі мною ці декілька хвилин. І до зустрічі в нових відео. Пока-пока.